Лікарські засоби ви повинні отримувати від офіційних постачальників, які мають свої ліцензії, дозвільні відповідні документи. Всі ці документи, договори на постачання ви повинні вивчати, зберігати, дивитися, чи ліцензіат дійсно має ліцензію, чи він дотримується всіх тих стандартів, про які говорив мій колега. І всі ці документи, договора ви повинні зберігати протягом п'яти років. Такий термін визначений і п'ятсот вісімдесят четвертим наказом, і належними практиками там, зберігання, дистриб'юції і таке інше. Е, значить, факт купівлі лікарських засобів – це є накладні прибуткові документи та документи щодо якості. Ви їх обов'язково повинні зберігати теж протягом п'яти років. Що мається на увазі документи щодо якості? Це сертифікат якості виробника. Для іноземних лікарських засобів це висновок про якість ввезеного в Україну лікарського засобу. Та для е, медичних імунобіологічних препаратів це е, висновок щодо відповідності міжнародним стандартам. Е, всі ці документи у вас повинні е, обов'язково зберігатися. Уповноважена особа, хто ж це такий? Це визначений наказом, визначена наказом особа, на яку покладаються функції по здійсненню вхідного контролю, проведення висновку вхідного контролю, забезпечення належних умов зберігання лікарських засобів та взаємодія з територіальною державною службою лік- лікарських засобів. Уповноваженою особою може бути старша медична сестра, головна медична сестра, фармацевт, асистент фармацевта. Тобто це такі от вимоги до уповноваженої особи. Повинна бути визначена інструкція функціональних обов'язків. Всі контакти, включаючи засоби зв'язку, телефон, електронна пошта, керівництво повинно повідомити в десятиденний термін після призначення, повідомити територіальну службу для взаємодії належної, для того, щоб ми володіли теж інформацією, з ким зв'язувати в разі чого. Уповноважена особа повинна працювати в своєму там кабінеті, визначеному місці. Повинно бути обов'язково місце приймання продукції. Це те місце, де приймаються е, лікарські засоби і здійснюється безпосередньо вхідний контроль. Вхідний контроль повинен бути здійснений в визначений термін. Це не пізніше наступного дня з моменту надходження лікарських засобів. Важливим моментом в цьому питанні є те, що Поки уповноважена особа не здійснила вхідний контроль, лікарські засоби повинні зберігатися в карантині. Що таке карантин? Це чітко ідентифікована зона з зазначенням карантин. Карантин може бути різний. Карантин лікарський, в якому зберігаються лікарські засоби, які ще не пройшли вхідний контроль. Карантин, де лікарські засоби сумнівної якості. Карантин – це теж зона, де зберігаються заборонені розпорядженнями Держлікслужби лікарські засоби, протерміновані і стосовно яких є сумніви. Значить, поки уповноважена особа вивчає вхідну документацію, сертифікати, накладні, проводить візуальний огляд тари, первинної, вторинної тари, наявності інструкції, тому що інструкція – це теж є е, основним елементом. Е, Багато лікарень от говорять, навіщо нам там інструкція, нас лікарі там самі призначають і знають. Ну, знаєте, принаймні, е, хоч на одне найменування лікарського засобу інструкція повинна бути в уповноваженої особи. Сертифікат якості виробника, як я вже сказала, і е, статус до реєстраційного посвідчення. Тобто лікарські засоби повинні бути зареєстровані за виключенням там деяких механізмів, які зараз на період війни дозволені, але для цього це повинна бути окремо лист, і загалом на території України використовуються зареєстровані тільки лікарські засоби. Звертаю вашу увагу, що в разі, якщо лікарські засоби придбані за бюджетні кошти, вони повинні бути окремо марковані, позначені, ідентифіковані у вигляді штампу червоного кольору з написом «Бюджетна закупівля». Наказом регламентовано, що цей напис ставиться на вторинну упаковку, але е, по можливості буває таке, що лікарський засіб має первинну упаковку, це флакон там, чи от якісь таблетовані форми. В такому разі забезпечте, будь ласка, нанесення маркування, якщо це не можна штампом, бо він стирається, значить якесь от маркування повинно бути, що це саме бюджетна закупівля. І такі лікарські засоби зберігаються відокремлено від загальної групи препаратів з цим позначенням. Особливу увагу слід приділити і приміщенням, в яких здійснюється зберігання запасу лікарських засобів. Ви повинні розраховувати їх в залежності від об'єму продукції, тому що дуже часто буває, що маленька якась кімната, вибачте, без вікон, без дверей, забита медикаментами. Значить, подумайте про це, яким чином вам забезпечити, тому що недотримання належних умов зберігання може спричинити зниження якості лікарських засобів, навіть незважаючи на те, що і виробник, і дистриб'ютор забезпечив всі належні умови. Тому на вас теж є відповідальність для того, що і приміщення, і дотримання умов зберігання повинні відповідати визначеним вимогам.
Вимоги до приміщення визначені в цьому наказі п'ятсот вісімдесят четвертому. Е, приміщення повинні бути сухими, чистими, вентильованими. В разі, якщо неможливо е, забезпечити приміщення припливно-витяжною вентиляцією, майте на увазі, що повинна бути природня вентиляція. Це принаймні якась там фрамуга, квартирка, яка відкривається і забезпечує е, обмін повітрям. Тому що в якихось таких приміщеннях підвальних, де немає ні вікон, ні дверей і затхлий, вибачте, повітря, лікарські засоби там не можуть зберігатись, тому що це і є контамінація, вона може бути як і фізичною, хімічною, так і будь-якою от із цих сторонніх запахів. Приміщення повинні піддаватися вологій обробці, прибиранню, є визначені е, періодичність цього прибирання, це раз на день обов'язково стіни, стеля, підлога, все протирається і обробляється дезінфікуючими засобами. В приміщеннях повинні бути обов'язково вимірювальні засоби температурного режиму. Це термометри, гігрометри. Вони повинні підлягати періодичній метрологічній повірці, повинні бути повірені. В технічних паспортах на метрологічні вироби зазначено термін повірки, звертайте на це увагу, будь ласка. Реєстрація параметрів температурного режиму повинна проводитися постійно, на постійній основі. Буває так часто, що вихідні дні, святкові, записи в журналі відсутні. Значить, керівництво повинно лікарні подбати про те, що записи повинні здійснюватись постійно. Правильність записів перевіряє уповноважена особа. Е, Вертаємо увагу, що п'ятсот дев'яносто п'ятий наказ – це такий наказ, який е, говорить про транспортування, приймання і облік вакцини анатоксинів. Там більша увага до холодового ланцюгу. Ми згодом поговоримо про вимоги цього наказу, але я повертаюся до п'ятсот вісімдесят четвертого наказу і кажу вам про те, що надходження лікарських засобів повинно м, теж відображати дотримання параметрів температурного режиму в разі, якщо лікарські засоби потребують особливих умов зберігання. Про режими зберігання вам відомо, що є кімнатна температура, там це п'ятнадцять-двадцять п'ять градусів, не вище тридцяти градусів, е, низька температура, це два-вісім градуса. І е, надходження цих лікарських засобів ви повинні оформляти актом приймання передавання. Звертаю вашу увагу, що не тільки імунобіологічних препаратів, а всіх лікарських засобів, які потребують особливих умов зберігання, тобто прохолодної температури.
Після того, коли уповноважена особа провела вхідний контроль, перевірила лікарські засоби, впевнилася в тому, що вони є якісними і безпечними до використання, вона їх розміщує в шафах на полицях з врахуванням фізико-хімічних властивостей та температурного режиму зберігання лікарських засобів. І на вимогу старших медичних сестер відділень вона розподіляє їх далі до зберігання. Тут уже звертаю увагу, що лікарські засоби, які від уповноваженої особи надходять до відділень ел пе зе, відповідальність за їх зберігання вже покладається на старших медичних сестер відділень. Вони, в свою чергу, повинні теж забезпечити в маніпуляційних кабінетах, на постах в відділеннях, в кабінеті старшої медичної сестри, зазвичай там зберігається запас медикаментів. Всіх цих приміщеннях повинен бути дотриманий температурний режим і вестись облік параметрів температурного режиму. Звертаю вашу увагу, не тільки уповноважена особа це робить в місці приймання і зберігання продукції. На постах, маніпуляційних, в кабінетах щеплень, будь-де, де є в відділенні лікарські засоби, повинен вестися цей монітор.